У мене таке відчуття, що будь-який момент все може змінитися, в будь-який момент. І це відчуття вже є тривалий цей період, починаючи від Великодня цього року, в будь-який момент, будь-яка зміна ситуації, що би там не говорили, що би там не писали, що би там не заявляли, вони роблять мниму видимість для своїх же ж людей, які вони сильні. Тобто ціль номер один така, щоби потім не споплюжитись перед своїми. Але те, що там все одно йде, ведеться така гра по зміні влади і по зміні взагалі передачі тих всіх управлінських повноважень і все в такому роді, тобто ситуація може змінюватися в будь-який момент. І, до речі, вчора, коли я робив розклад, то теж е, дуже активно ця карта смерті, і сьогодні вона фігурує і біля тої кремлівської верхівки, і біля того а-ля Путлера, тобто дуже чітко ця енергія смерті ну, знов з'являється. Що навіть мені вчора хтось писав якісь повідомлення, десь там вичитували, що там Путін помер в сімнадцять нуль три, чи то Гордон писав, чи хто, я кажу, слухай,
А, і мені вчора скидали. Да-да-да. Ну я не знайшла цього у Гордона, але новина гарна.
я кажу, король, ну, та це не суть не в тому, скільки разів він же там е, помирав, тут суть не в тому, справжнього нема давним-давно. А тих двійників, трійників, там купа тої інформації може бути будь-яка. Но так як от і сьогодні, і вчора аркан смерті активний, значить щось там відбувається, однозначно. І оце, що ми говорили про викриття, те, що там цар не настоящий і взагалі, це все відбудеться як один великий такий, знаєте, проект, і там та вся, там і так то все рушиться, а так воно просто ще більше рухне. Тому, відповідно, припинення вогню чи зупинка бойових дій, подальшим завершенням війни і вирішенням і перемогою України, це все буде відбуватись. В себе вони будуть це подавати, звичайно, як виграш, бо як вони, вони ж не можуть бути в програші, це так, як було колись, ми з вами говорили. Але правду, істину розуміти, що ми, що світ цивілізований буде. А як вони будуть це подавати в себе, в своїх там історіях, нас це вже, в принципі, мало хвилює. От така якби карта. Ніякі заяви, ніякі там їхні розказні, ніякий там їхній глобальний потенціал. Я ж вам кажу, найближчими днями, періодами оцими, а, не буду озвучувати дати, але от дати в нас зараз сильні такі енергетично, називається висновки робіть самі, так, період. Завтра от сонцестояння, там купальські періоди, то там прям, ну, павутина продовжиться, та й все, що можу сказати. Та й все, ми з вами це вже якби говорили, що їм краще припинити воювати, поки вони ще мають чим воювати.
Не здивуюсь, як ми там проснемося, проснемося завтра, а тут таки...
Романе, він, він... От головне не проспати. Я зазвичай найважливіші події прос-, просипаю.
Так.
І потім не, не можу докупи зібрати.
У вас просто йде загрузка, у вас просто йде загрузка нового контенту вночі. Ви такі проснулися і вже, о, нова реальність, вже там в Росії всі ядерні об'єкти розбомблені, клас. Ну, як варіант, так? Там, чи як я кажу, Кремль разом з тим всім е- піде під, е- з тими гробівцями піде під землю, ну, умовно кажучи, але насправді на рівнях енергетичних там вже одне згарище і попелище, от і все. Це тільки от проекція рівня фізики, воно відбува... від, може відбутись в будь-який момент, над цим робота ведеться, що і з тим Кримським мостом і так далі. Тому ще раз кажу, звернення до глядачів.
Ну от вам
Що слухаєте, чуєте, сприймайте це дуже небуквально.
з холодною головою, друзі. А, ну, от дивіться, вам показує припинення мог-, вогню можливо лише силовим методом. Тобто, а, має, маємо ми отримати, да, е, заручитися підтримкою якихось ще країн, які натиснуть цим силовим методом на Р Ф.
Це одна частина пазлу, а інша частина пазлу – силовий метод – це всередині їхньої кремлівської тої всієї шобли.
А,
Тобто, з однієї сторони, це тиск зовнішній, з іншої сторони, це тиск внутрішній.
Романе, от, угу.
Два в одному.
Ну, там не тільки тиск, аби ще ракети полетіли, іначе українська балістика вже м-, майже готова, чи готова.
Mm. Так.
Чекаємо на результати. Роман, от від себе запитаю, от як дівчинка, скажіть, сценарій завершення вистави «Путін» вже готовий? Вже починають його реалізацію?
Вже готовий. Так, вже готовий. Зараз я подивлюсь по цих картах.
Скоро, скоро титр, скоро титри.
Це вже просто відбувається, бо коли я навіть вчора дивився, там була така карта завершення того спектаклю, як ви кажете, це якраз, знову ж таки, внутрішнє противоборство кремлівське. Бачите, карта сили, оце от вони отак, отак от одне з одним вони там жеруться. Ну, а чекайте, Кадиров помер вже?
Та офіційно наче ні.
А, офіційно. Щось тут
А в вашому, в, в, в вашому, ну, вимірі вже да?
в мої... Ну, щось просто я так за нього згадав, що Кадиров вроді як помер, а потім, думаю, офіційно вроді не озвучували, але от енергія смерті там прям дуже активна. І ще коли тоді я дивився, як то от щось почали ту тему активно мусолити, ну нічого доброго там не було. Тут далі теж, бачите, от як збирають манатки і, і, от, і от з, з речами на вихід, розумієте? Ну там щось реально відбувається. Хто би там що не казав. Ті, хто по факту от є ще поки при владі, створення, знаєте, як ілюзії картинки, це мені нагадує Той самий момент, коли щиро вірили, що Радянський Союз вічний і, і несокрушимий, так? І потім в один день він став повністю, крах його настав, і, і нічого вічного нема. Ось так. От, навіть ті е, ляльководи, які ще десь водять цими маріонетками, теж е, ідуть в забуття, в вигнання якесь, в забуття якесь. Ну, знаєте, по часу це прослідкувати, коли і як це буде, це знак питання, тому що насправді події розвиваються зараз так швидко, що це може відбутися і сьогодні, і завтра, ну це вже відбувається. І з кожним днем воно набирає оборотів. Ще проведемо більше практик відповідних, то я думаю, ще сценарій ми підкоригуємо. Тому кажу, фактор змін в будь-який момент можливий такий. Чим, кра... Чим вони говорять, що в них все добре, значить тим гірше в них. Вони якби, може, ще нічого не говорили, ще можна було би подумати, що, може, дійсності не так там все й погано. Але якщо вони вже заявляють, як в них все класно, який в них потенціал, які в них там успіхи і так далі, значить все з точністю до навпаки. Біда бідова там. Тобто це спроба переконати кого?
Біда, біда.
Самих себе, що все класно, людей, що все класно, кого це спроба переконати? Ті, кому треба, знають, що нічого класного там нема і не буде. Ну, так до чого я веду? Що інформація, знову ж таки, яка б зараз не подавалася, тримайте свій розум тверезим і холодним, бо тут є карта шизофренії, і що б там не було, ми все рівно йдемо до наш... здійснення наших мрій. І віримо ще більше. Отут є карта звільнення. Тобто по цій карті я теж розумію продовження повернення наших з полону і вихід, це якби карта розуміння і звільнення, і вихід з таких ситуацій, де раніше або були закриті двері, або не було можливості щось е, робити, ну тобто в такому плані. І карта зрілості, коли ми дозріли рухатись далі. Тобто ще один, знаєте, якийсь етап подолано, наступний етап, двері відкриваються. І дуже важливо саме, чомусь зараз така ще й значимість, а от тут йде енергетичне формування тринадцять-шістнадцять днів, а потім тиждень після цього, ну це якби у нас вже останній тиждень червня, прямо на рівні фізичному маємо бачити і відчувати, що буде відбуватися. Тобто, в плані важливі якісь зустрічі, переговори, там павутина версія два нуль, три нуль чи скільки там, так. А, там ще історія з Білорусь Лукашенко, ще може по-новому заграти, чекайте. <laughs> Там його добре, там його, так, там його,
Думаєте? Думаєте, да? Його ж там Штати окучувати починають.
там його добре присадили. Ну, я ж вам кажу, що навіть ті, хто допомагав Росії, їх зрадять і кинуть.
Все дуже цікаво зараз буде відбуватися. Я розумію, що, може, новини, які надходять там з фронту і так далі, може, і не самі такі, як би хотілося чути, але ще раз кажу, ми маємо розуміти, що взагалом відбувається на рівні енергії, тому що цей рівень перенесеться на рівень фізики. А там відбувається все те, що треба саме нам. І рівень, знову ж таки, бойових дій, сьогодні вони активні, а завтра може бути цьому всьому стоп. Отак, скажімо, розумієте? <clears throat> Так, таємні процеси, переговори, зустрічі, ще допомога конкретна важлива в тому числі, як я, як я теж пояснював, те, що має бути наше, воно нам буде. І не треба теж розганяти паніку, ой, там вони сказали, що не допомагатимуть, а там не проголосували, а там... Я це, я це читаю, в мене реакція емоційна нуль, бо я розумію, ну там не поможуть, з інших сторін поможуть. Ну яка різниця? Все одно поможуть. Те, що має бути наше по допомозі, так ми своє прекрасне розробляємо, в тому числі, що буде ще далі летіти, ніж те, що там розказують. А є те, що вже є по факту, просто воно таємне. Про все треба говорити чи що, про все треба писати. Ну люди дивні такі якісь. Так, карта завершення, відновлення свободи. Так, покровительство, розвиток талантів, колаборації і визнання. І новини, що стучить, що гримить. Важливі новини, додаткові можливості саме збройні для нас. І такі якісь, знаєте, як таке пір'ячко, знаєте, кажуть, знайти пір'я – це хороший знак ангельського покровительства, захисту і допомоги. А потім мені показують руку, яка, знаєте, як перо таке, такий сувій, і воно як підписує щось. Я наголошую, що працюємо далі, піднімаємо наші енергочастоти, енерговібрації, ми не збавляємо оборотів, а навпаки їх тільки нарощуємо. Ту реальність, яка без війни і де вже мир і процвітання України ми сформували, ми з кожним днем її все ближче і ближче перетягуємо до нас. Тому е, вірте в себе, особливо звернення до тих, хто дійсно працює енергетично, хто працює так от енергетично, езотерично, магічно. Так, вірте в те, що ви робите, не піддавайте сумнівам, відкидайте провокації тих всяких ботів, паразитів, які хочуть вас загнати в якусь цю зневіру чи сумніви. Ви можете ще більше і все у вас вдається. Плюс, звичайно, що максимально стараємося зараз випромінювати ту енергію, яку нам потрібно, і ті думки і запити, які саме нам потрібно, відміняємо всяке негативне. Скористайтесь енергією завтрашнього дня, щоб і своє життя змінити в кращу сторону, і в колективному варіанті наблизити ті цілі, які потрібно нам. Тому що таких днів в році буває аж два рази. Тому треба обов'язково цими шансами скористатися.
І будь-яка ваша задумка, візуалізація на тому рівні, от, що перемога України по факту вже відбулась, змоделюйте її, не знаю, там, в чаті джі пі ті, намалюйте собі самі, намалюйте її в своїй голові. Неважливо, тобто картина чітка, як ви бачите перемогу України, як вона вже настала. Там воїни повертаються додому, небо мирне, всі радіють, все прекрасно.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.